Політичних переслідувань опозиції, порушення нових кримінальних справ, тиску на опозиційних лідерів, тиску на депутатів від партії і фракції «Батьківщина» і тиску на кандидатів в депутати, які будуть балотуватися по одномандатним округам, а саме по п'яти округам, де повинен бути прийнятий відповідний закон. Те, що зараз відбувається, це відбувається тиск прокуратури, міліції, податкової міліції, Генеральної прокуратури і намагання одних залякати, інших і залякати, і купити. Також пішов тиск на членів сім'ї, на родичів, на близьких людей, які мають відношення до народних депутатів України і які мають відношення до тих чи інших підприємств, починають знищувати підприємства, душити бізнес тільки з однією метою – або зняти з виборчих перегонів, як намагаються зняти з виборчих перегонів Аркадія Корнацького, який виграв сто тридцять другий округ Миколаївській області, але за допомогою Беркуту і братків спалили і знищили протоколи, які визначали, що Аркадій Корнацький переміг, або те, що відбувається зараз з Лесією Оробець, коли порушені кримінальні справи по відношенню до її чоловіка з однією метою, щоб Леся вийшла з фракції і голосувала разом з партією регіонів. Тому я хотів би надати слово тим людям, які брали безпосередню участь в цих жахливих подіях, які диригуються владою, щоб проінформувати громадськість про те, яким чином партія регіонів тисне на опозицію і як домагається сформувати більшість. Аркадій, ви.
Доброго дня. Учора усі мали можливість переконатися, яка насправді є внутрішня політика чинної влади, в тому числі у підготовці до повторних виборів по так званим п'яти мажоритарним округам. Учора сталася кульмінація того тиску, який здійснюється уже понад рік на мене, на службових осіб сімейного підприємства агрофірми Корнацьких і на всіх селян, які мають відношення до цього підприємства. Учора банда, організована владою, напала на мирних селян серед білого дня, застосувавши вогнепальну та холодну зброю, розстріляла, поранила десятки людей, п'ять із яких у важкому стані попали до лікарні. І, до речі, деяких із, із них сьогодні вже намагаються виписати з лікарні, для того, щоб люди не пролежали три дня і для таким чином не було формальних підстав їхні поранення відносити до середньої ступені тяжкості. Всі ці події є, як я вже сказав, кульмінацією того, що робить влада в плані тиску, і ніякого рейдерства, жодної економічної складової тут немає.
Є виключно політика, в руслі якої за три дня до початку минулорічної виборчої кампанії міліція викрала і потім ув'язнила головного бухгалтера, бувшого головного бухгалтера агрофірми Корнацьких Людмилу Нікіткіну. Ця ні в чому не винна жінка на даний момент є політичним заручником і вже одинадцять місяців без всякої вини, але за сфальшованим рішенням суду від шістнадцятого квітня утримується у тюрмі. Були спроби уже під час минулорічної виборчої кампанії сфабрикувати декілька кримінальних проваджень і арештувати мене. Вони продовжуються і зараз. Але оскільки у влади не виходить сфабрикувати, вони йдуть уже далі, і я отримую останнім часом повідомлення, що у тому разі, якщо я буду зареєстрований на повторних виборах до Верховної Ради, на мене буде вчинено замах. І я тут хочу офіційно заявити, що у разі, якщо таке станеться, то всю відповідальність за це повинен буде нести голова Миколаївської облдержадміністрації Микола Круглов, який керує на місцевому рівні усіма цими репресіями. Учора влада серед білого дня почала стріляти у, у народ. Вчора влада фактично розв'язала громадянську війну. І я хочу від тих людей, які виходять на мене на зв'язок із Миколаївщини, сказати, що тепер ці люди набули права захищати своє життя і своє здоров'я із зброєю в руках. Нехай ті, хто можуть повторити або планують це, пам'ятають про це і не забувають. Це все, що я хотів сказати. Дякую.
Лесь, давайте.
Шановні колеги, переді мною стоїть дуже складне завдання. Я сьогодні маю прийти додому і знайти слова, і розказати своїм дітям, що свого тата вони не побачать найближчі декілька років. Тому що він був змушений покинути країну, тому що проти нього відкрита кримінальна справа, тому що мені поступають дзвінки з прихованих номерів про те, що моя політична позиція їм вельми потрібна. І я мушу розказати своїм дітям, що найближчі пару років вони будуть рости без батька. Я знаю, що всі мас-медіа розказали історію про тушок. Я вас прошу, покажіть і цю історію. Є люди, які не здаються. Всім тітушкам з міністерськими погонами. Пам'ятайте, не кожного можна купити, не кожного можна залякати. Є люди, які не здаються. І на сам кінець, тим тушкам, які взяли гроші, Подивіться в очі моїм дітям і подивіться тими грішми. Дякую.
Доброго дня, шановні. Жахливі речі вчора трапились на Миколаївщині, селі Чаусове Друге. Я приїхав по проханню своїх співробітників з агрофірми Корнацьких і по проханню селян з села Чаусове Друге. Я хочу звернутися до всіх вас, шановні кореспонденти, до народних депутатів, до всіх порядних людей. Будь ласка, не залиш... не залишайте цей жах забутим. Це потрібно дати хід, справжній хід, законний цій справі. Вчора, <clears throat> посеред білого дня, озброєна банда напала на мирних громадян. Ви розумієте, вони стріляли по людях з десяти-дванадцяти метрів відстані. Вони стріляли по людях, в яких не було навіть палиці в руках спочатку. Вчора мирні люди показали, що вони здатні захистити себе самі. Якщо правоохоронні органи не втрутяться в цю ситуацію, ми вимушені будемо звернутися до найвищого керівництва держави, щоб нам дозволили створювати загони з числа мирних людей, які будуть захищати себе самі. Все інше, я залишу оцей файл. Будь ласка, кому цікаво, візьміть. Це самі гарячі кадри з тих подій, які там траплялися. Дякую всім.
Потім витягни декілька кадрів, покажи.
Да.
Покажи декілька кадрів. Покажи.
Это задержание было автомобиля, где находились преступники.
Ближче до мікрофону.
Это преступники вооруженные, которых отпустила милиция. Это то, что у них было в багажнике. Это раненые работники агрофирмы. Ну, и еще один буквально. А это их количество.
Оце з таким інструментом вони приїхали косити врожай, який їм не належить, який належить агрофірмі Корнацьких. Я таких сокир в житті не бачив ніколи.
И вот еще одна фотография, отстрелянные патроны. Добрый день, уважаемые журналисты. Я депутат областного совета Николаевского Вадим Меріков. Вы знаете, Николаевская область – прекрасный край, южный край, край судостроителей, край портовиков, край хлеборобов. Но поверьте, у нас беда. И беда эта пришла вместе с провластным покращением життя. Я по сути. Арсений Петрович, депутаты Николаевского областного совета обращаются к вам инициировать временную следчую комиссию по работе правоохранительных органов за две тысячи десятый — две тысячи тринадцатый год. Именно в этот период совершаются все данные преступления, и последние, которые были восемнадцатого июня, и те, которые происходили на протяжении этого времени. А это заказные убийства, это разбойные нападения на фермеров, на простых мирных жителей. И это даже не восемнадцатое мая, гораздо все серьезнее. Арсений Петрович, от депутатов областного совета к вам обращение.
Дякую.
Шановні журналісти, якщо є запитання по темі цього брифінгу, запитань немає. Дякую.
Дякую. А, там Андрій, Андрій Парубій зараз вам покаже вилучена зброя. Прослідуйте, будь ласка, за ним, з чого вони стріляли по мирним жителям. Там рушниця і так далі. Можете вийти на вулицю, Андрій Парубій проведе вас.